Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії дуже цікавий і багатьом відомий співрозмовник. Це письменник і артист Андрій Пермяков, як він сам про себе каже, автор на сцені. Привіт, Андрію.
Привіт, вітаю всіх.
Будемо сьогодні говорити і про поезію, і про прозу, і про благодійність, і, звичайно, про війну, адже незалежно від того, який приходить гість у нашу студію, ми не можемо говорити, не говорити про війну, адже це наше сьогодення. І всім, хто нас дивиться, нагадаю, що підписуйтесь на наш ютуб-канал RIVNE LIVE і не забувайте слухати аудіоверсію нашої програми в ефірі радіо RESPECT дев'яносто два і три еф ем, а також на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. І я, по-перше, дуже рада тебе нарешті бачити, тебе дуже важко впіймати, ти завжди живеш так, Рівне Київ.
Дякую.
І я знаю, що війна тебе в Києві і застала
Я був в Києві в той день, коли розпочалося, але в мене було таке, ну, я планово їжджу Рівне Київ, тому в мене були квитки. А ось я планово поїхав, але я побачив, навіть не вперше, mm.
на другий день уже.
але я вже побачив початок цієї великої епопеї, про яку ще, я думаю, будуть згадувати, про це треба писати, знімати кіно. А це велика залізнична епопея евакуації, яка дійсно, ну, напевно, і навіть, за, мені здається, за весь час вона була найвидатнішою і такою найефективнішою і дуже-дуже героїчною. Бо я знаю там ці речі, і, і навіть в мене є з цього приводу навіть вірш. І коли мене люди чекають, стоять, чекають на потяг і а, думають, ну що ж там, чого він не їде, там десь, а десь там за декілька кілометрів чи за декілька метрів багато-багато людей роблять свою справу під сиренами, під кулями вже, а для того, щоб ті поїзди пішли. І це, це дійсно, ну, це вражає.
Ось, власне, цікаво по-різному, як люди сприймають, як вони вірніше реагують на стрес. Знаю, там по письменниках, по художниках, в когось взагалі такий, знаєш, ступор, людина просто певний час не може там ні писати, там, ні співати, ні творити, там, ні створювати картини. А в когось навпаки, це просто починає виливатися з людини, кожен по-різному реагує. Слідкуючи за тобою у Фейсбуці, за, за тими подіями, в яких ти береш участь, то в тебе якраз другий варіант, коли в тебе на фоні всього навпаки почали народжуватися вірші.
Почало відгукуватися. Почало відгукуватися. І
Повертаємось до потяга.
електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять, реальний електропоїзд, реальний його е, номер.
Електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять бачив на своєму віку чимало. Роки мерехтять, як повз вікна дерева, під оголошення чергових вокзалу. Електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять відправляється з десятої колії. І так буденно, і так щоденно, у гущі людей, з їх шляхами та долями. Електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять у цій метушні, як в пекельному сні, побачив, як в світ увірвався демон і запалав Васильків у вогні. Електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять на коліях з першого дня війни. Забрати людей. І відстукують рейки, і сльози дітей мерехтять у вікні. Електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять спалах ракети відчув наживо і гримнуло над вокзалом небо. Ледь встиг, щоб висадити пасажирів. Уламком ракети метеоритом поцілив у серце його металеве і запалав жовто-блакитний електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять. Своїх нам лишати непритаманно, промовив його залізничний бог, поранений, зламаний, але незламний. Поїзд кульгає в ремонтне депо. Пульс запустили молоточком по буксі, розмалювали художнім шедевром, щоб рушив рішуче за звичним курсом електропоїзд п'ятсот сорок дев'ять. Завтра на Фастів маршрутом знайомим, там, де весна воскресає в містечках, і хлопчик дихатиме на скло віконне і малюватиме на ньому сердечко. От, і дякую, дя-, дякую.
Як гарно, просто поаплодую, бо в тебе такий талант, коли ти пишеш вірші і їх декламуєш.
І
По-перше, не кожен може декламувати так, як Андрій Пермяков, це я кажу точно. Дуже живо перед очима постають, власне, ті картини і ті ситуації, які ти описуєш.
дякую. Тому, тому оце і називаю я так автор на сцені, є така, значить, ну, риса у, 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 у таких там плеяди людей. І е, я думаю, що е, якраз це те, що я називаю віршителер, е, віршителінг. Е, я сам придумав таке слово, я дуже пишаюся і хочу. Є сторітелінг, кажуть, я віршителер. Я розповідаю історії в віршованій формі е, про щось.
Захід з такою назвою, я знаю, що відбудеться дванадцятого серпня в Рівненській обласній філармонії. Це благодійний захід, адже Андрій Пермяков останнім часом він учасник численних благодійних заходів, невтомний учасник благодійних заходів.
Ну, мене запрошують, я відгукаюсь, навіть колись там підказую, що зробіть так, там, да, я, і на всі запрошення я намагаюсь відгукнутися і, ну, знаю, що є люди, які хочуть почути мене, і вони приходять, і мені дуже, я їм всім дуже вдячний, і це дуже, дуже приємно.
Що буде дванадцятого серпня?
дванадцятого серпня у нас буде спільний захід з Рівненською обласною філармонією.
Буде цікаво. Це, значить, наступний день після мого дня народження. Я вирішив як митець відсвяткувати день народження, а дванадцятого серпня, дванадцятого серпня треба вітати, приходити в органний зал.
Тобто одинадцятого серпня Андрія Пермякова можна вітати.
Не нести, ми не будемо робити квитків, не треба нести квіти, не треба нести коньяки, не треба нести якісь подарунки. А ті гроші, які я отримую в якості подарунки, да, ми всі ці гроші передамо на Зе Се У для допомоги армії Рівне. І, і там, в залежності від того, скільки там ми назбираємо, вже якусь конкретну річ комусь зробимо якесь таке добро. А захід сам буде цікавий. Ми зараз якраз дивимося, тому що є можливості, є у мене співпраця з музикантами дуже різна, в дуже різних форматах, налагоджені партитури прописані.
За багато років налагоджено, я б сказала.
Да, і, і якраз ми давно думали, що з Рівненською філармонією таке замонтити, і я думаю, що це буде дуже, дуже цікаво.
Приєднуюсь до запрошення. Заходів багато, але там, де є Андрій Пермяков, там завжди цікаво і є що <laughs> безкоштовно.
Безкоштовно, я да, да, ну, ну, в Рівному безкоштовно, в Києві завжди там квитки і все.
Ти згадав про Київ, і ось перед нашою розмовою наголошував, що місяць ти був в Рівному і повернувся вже, коли з'явилась така можливість, в Київ десь через місяць.
Ну, я повертався там декілька разів.
А чи змінився Київ і, власне, той шлях, яким ти їздив все життя, Рівне Київ, Рівне Київ, після того, як вже на трасі трішки прибрали?
Ну, я, я їздив, більшість я їздив поїздами. Тому я, значить, і продовжував їздити поїздами. Я, не, ну, я дійсно знаю цю трасу дуже добре, але, значить, останні роки і, і, і в ці рази я їздив поїздами. А, от. І що стосується Києва, Київ виглядає, ну, виглядає як і Рівне. Десь є така загальна напруга, але, але є життя, яке і було, життя воно триває, воно вирує, люди займаються своїми справами, там бізнеси працюють. Так само, як і тут, ми можемо бачити і тероборонівців, можемо, да, бачити військових, там більшість поліції, якісь там, значить,
І навіть відбуваються заходи, в яких бере участь Андрій Пермяков.
вони, я не був на заходах, і ще не було, я був, значить, у нас буде захід, у нас буде шістнадцятого серпня, хто буде в Києві, шістнадцятого серпня в Жовтневому палаці.
Ні.
А вистава називається вистава-концерт «Бла-бла-ленд за лаштунками» а, на три артисти: Наталія Вячеславівна Сумська, Сергій Васильович Лазо, я їх по, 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 по батькові називаю, з большою повагою, хоча вони, ну, як би, Наталка, там Сергій, а от, і, і я. І е, це дуже цікаво, він зараз буде в новому форматі, він був в Рівному, ми приїздили до нас театр, і е, е, зараз буде, звісно, там свої відтиски там, е, нашого часу там будуть чутні, але е, така вона е, сподіватися з надією, я так кажу, та не так, як Леся Українка казала, без надії, а з надією сподіватися. І е,
Зараз з надією сподіваються, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців, якщо не всі сто.
я думаю, що може, може, як всі сто, і а якесь теж таке, а на всіх цих заходах ми тут якось, коли ми були там, робили в Бармаках, ми придумали, що це дійсно це перезавантаження якесь має відбутися в людині, а щоб знову стати на ті, якщо ми там про поїзди говорили, на ті рейки для того, щоб знову рухати вперед.
Не ті рейки. Андрію, ось ти себе позиціонуєш як автор на сцені, і хочеться трішки більше дізнатися про твою сценічну історію. Я знаю, що ти брав участь в таких відомих постановках, це опера «Кармен», вистава «П'єцоло». І доповни, будь ласка, список. І я знаю, що крім участі ще і немала географія твоя, як саме автора на сцені.
Як е, цікавий ще був проєкт, який стосується Рівненщини. Це фентасі, рок-опера Orpheus and Eurydice Forever, вона англійською мовою, Орфей та Евридіка назавжди. А композитором і автором, і виконавцем ролі Орфея є заслужений артист України Михайло Брунський, наш земляк Здолбунівський. А він написав цю таку велика така ця опера, там і оркестр симфонічний, і балет, і, і, і хор, і, і зараз вона, вона є в різних форматах, і солісти. І вона була,
Така об'ємна робота.
я там автор, значить, частини текстів пісень, автор лібрето. І ця опера, вона, ми її презентували, і вона там деякий час була в репертуарі Дубайської опери, найдорожчої опери. Ми їздили туди, ми там виступали. І це було дуже приємно стояти на сцені Дубайської опери, і там перед тобою там шейхи, і, і, да.
А нам дуже приємно слухати, що
І це англійською мовою було, да, але все було. І вони тоді дивувались, що це Ukraine, Ukraine, oh, Ukraine? І це, да, <laughs> Рівне.
треба було уточнювати ще Рівне.
Ну, і вони... Було приємно, що в нас було там, були концерти, і потім прямо люди дивляться. Ну, Дубаї можуть собі Арабські Емірати таке дозволити. А завтра поїхали до нас, ми зробимо все, і поїхали в Абу-Дабі. А, от, і давайте, ми не дамо, але ми зробимо. І ми їхали в Абу-Дабі, і там, і, ну, і це було дуже цікаво. І, ну, я думаю, що в цієї опери також велике майбутнє, трохи воно то карантин, то війна, то ще щось, але це чудово представляти українське мистецтво, да, вона сучасна, а, на, на класичному сюжеті, але сучасна.
Але це напрацьований репертуар.
І дуже цікаво.
В тебе є цікава особливість, ти однаково викладаєшся як для численної публіки, як в великих залах, так і в невеликих закладах для менш чисельної аудиторії, будь то чи заклад, чи захід з дорогими квитками, чи будь то захід, наприклад, взагалі благодійний, безкоштовний, ти все одно виходиш на сцену і, принаймні, збоку здається, що викладаєшся ти однаково.
А, ну, по-перше, ну, я сам отримую задоволення, коли я спілкуюся з людьми. Це обмін енергетикою. Багато їх там, небагато. Я же знаю, що я йду на такий-то захід, де там, ну, він більш камерний, чи це великий захід. А потім я, мені пощастило працювати з зірками, значить, нашої сцени, з різними, з театральними, з естрадними. І я дивлюсь, як вони працюють і як вони правильно поводять себе. І я ніколи не очікував, от ми згадували оперу «Кармен», там в головній ролі була Надія Мейхер. І, ну, я думаю, ну, Надія Мейхер, ну, ну, Віагра, там ще щось. А, а я побачив, наскільки це, значить, професійна і порядна людина, да, і як вона віддається цій справі. І, і це було, я навіть там фокус мій, я вже і забув, що вона десь там, десь там щось співала. А,
Зараз на багатьох заходах ти зачитуєш свій вірш «Виживуть ніжні». Це поезія, яка вже створена після початку війни. І я пропоную його зачитати і для наших глядачів-слухачів, щоб вони теж почули.
я завжди кажу одну ремарочку, коли, коли є можливість.
Чому виживуть ніжні? Так цікаво.
Виживуть ніжні, а самі ці словосполучення, воно належить одеській письменнику Олені Андрійчиковій, в неї є книжка «Ніжні виживуть» називається.
Так.
І я колись написав їй, значить, таку, такий вірш, і потім поміняв його, і, і зараз під сьогодення воно більш підлаштовано і більш краще воно вийшло. А, але просто самі ці два слова я завжди згадую, тому що вони важливі і вони дають поштовх. Виживуть ніжні. Для ніжності Бог пропонує відстрочку «Виживуть ніжні». Звучить як пророцтво. Виживуть ніжні. Полюблять ближнього, закохаються в ближнього, світлі та темні, лагідні й хижі. З Одеси до Києва, від Львова до Ніжина і з ніжністю будуть нести свій хрест. Виживуть ніжні! Як маніфест. Виживуть ніжні. Онлайн та офлайні, тайні, реальні, ніжно-брутальні, в хатинах, квартирах, криївках, пентхаузах, в апартаментах, колибах та мазанках, святі, марнославні, скромні та грішні, кіношні та книжні, верхні та нижні. Виживуть ніжні. Як виживуть тільки коханці по Джармушу, пройдуть потопи, прокази та згарища, щоб, щоб один одного обійняти, минуть століття, пройдуть прокляття, вічні, щасливі, рідні, крилати. Виживуть ніжні, як закляття. Виживуть ніжні, як ворожба. Ніжність не слабкість, а боротьба. У притчах, в казках, у ріднім краю ніжні відстоюють правду свою. Сонце в долонях, пшениця у жменьках, навіть ненависть до воріженьків. З присмаком люті, зневаги й жалю ніжні виборюють ніжність свою.
Йде лютий ланцюг від лютого тижнів, попіл війни летить чорносніжний, ніжність у серці, як камінь наріжний, світяться ніжні і виживуть ніжні. Бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні, бо ніжні найсправді неймовірно круті, і виживуть ніжні, як не крути. Дякую.
Браво, він мега позитивний, і скільки разів я чула, вони...
Дякую, дуже приємно, що, що у нас в виставі «Вірую» нашого, а, нашого театру є там цей вірш, його читає Ніна Ніколаєва, і дуже, дуже приємно. Там є ще вірш «Танго», прекрасна, і прекрасна вистава, там всі вірші дуже.
До речі, про вірш «Танго». Я пам'ятаю, що він був спочатку написаний російською,
Він був написаний в дві тисячі п'ятнадцятому році а, російською мовою. А,
але останні твої виступи, я його чула там вже в українському перекладі, причому дуже, хто знав і один, і другий варіант, відзначили теж мої там друзі-письменники, що дуже-дуже вдалий переклад, дуже хороший.
і він, а,
Це твоя позиція як автора, чи питання мови все-таки не можна заперечувати?
а, ну, він мав бути українською мовою, і він мав відбутися саме в той формат, і, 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 і в цей час він мав стати саме таким, як він став. І е, я чув багато, ну, таких дуже гарних відгуків про той вірш, коли він ще був іншим. І там були моменти, е, які зараз, коли е, я його перекладав, і там, я там віддячу, ви знаєте Олександра Косенка, він, він редагував мої вірші, там допомагав, і нас є Наталія Мушеровська, наша рівненська, значить, викладач, вона а, коректором працює. І е, як ми вирішили, що е, ну, е, я зараз більше задумався і більше знайшов точних фраз і точних якихось метафор, і, і, і він е, став іншим, і, і в маленьких якихось детальках він дійсно виграває, ну, хоча сюжет там один той самий.
Це не єдиний твій вірш, перекладений на українську мову.
Ну, декілька, декілька є, які а, в цей час а, якось ти сідаєш, а, або там завжди там англійська мова, російська мова, українська мова.
Все ж таки, це, це данина якби загальному, чи це власна потреба?
А вже це щось, це щось, я думаю, що це щось на якомусь такому підсвідомому рівні, ти, ти сідаєш за комп'ютер і ти пишеш, і воно вже йде українська мова. Це якось перейшло таким чином. А, мені здається, що якось воно так само собою зрозуміло мені на підсвідомому рівні.
На підсвідомому.
А, от. <clears throat> Тому що я, я спочатку Так спочатку писалось, значить, російською мовою. Потім я працював над українською мовою, я робив переклади з англійської, я не перекладав на російську, я перекладав на українську мову, щоб це було, а мені було цікавіше, щоб це було українською мовою. Навіть я розумів, що є якісь переклади, вони там і кращі, ніж російськомовні переклади, які є, є, є різні там, так.
В тебе є вірші, де кілька мов присутні, це все обіграно, дуже цікаві знахідки, так.
І, але вже потім, а, ну, і потім вже пішов такий контент. Я почав писати оповідання, оповідання пішли там якраз українською мовою.
До речі, оповідання про дівчину у вікні, яке зібрало дуже багато відгуків, і така новелка, можна сказати, про чоловіка, сім'я якого поїхала за кордон, в нього така якась платонічна з'являється зацікавленість теж жінкою, яка ввечері виходить з цигаркою на балкон, і вони починають на таких перекурах вечірніх один одному там маякувати. Це історія з твого життя, чи це історія придумана, чи це зі збірний образ?
Це історія, це, це історія з життя. А, і, ну, там дійсно там є якісь моменти, які вигадані, є якісь моменти, коли я питав, я, я знав, я питав якісь знайомих, я питаю, от така цікава річ, і, і як, як ти думаєш? Я би так написав, що от Наталка, дивись, я там зараз є у мене там на, навпроти, я не знаю, хто це, я не знаю, що я не бачу обличчя, я бачу тільки балкон і бачу, що у нас перекур в той самий час там співпадає. А, от. І я вже знаю, там, там от в цей час, що ввечері у мене я вийду курити, і вона буде курити.
А вона читала цю новелу?
Я не знаю насправді, чи вона читала цю новелу, чи вона не читала. А там а, трошки ближчий образ описан, ніж він там був насправді, а, бо це вже якби там є художні якісь там до, задумки, там, да, щоб воно було цікавіше.
Задум автора.
А, але сама основа, вона, вона дійсно там, вона така правдива, і вона і, і має відгуки, і навіть там де, декілька людей себе там ототожнюють, і, і, і якісь, значить, я так розумію, жінки, які кажуть, боже, ми в такій ситуації, ну, не попадали в таку річ.
В коментарях просили... Ототожнили.
І, і, і є, і є...
В коментарях тобі писали «пиши ще», отже, <laughs> пиши ще.
<laughs> Добре, дякую. Я пишу, да, в мене є там.
В нас залишається небагато часу, і я б хотіла теж, щоб ти зачитав один вірш. Я його особисто дуже люблю, але він теж в перекладі. Я люблю обидва його варіанти, але сьогодні я знаю, що ти прийшов з перекладом.
Він продовження.
Ще й продовження.
Це та, так було колись вірш «Янгол на моєму плечі».
Тоді
А, ну, він був достатньо такий хітовий вірш. Я їм, е, мій джаз був, і, і, а «Янгол на моєму плечі», і я їм завжди завершував там якісь свої виступи.
от саме хітовий. От пропоную ним завершити нашу сьогоднішню розмову.
І я, да, і я, і я їм, значить, і, <clears throat> а це якби таке продовження того ж Янгола, да, який Кажуть, янгол мій охоронець сидить на моєму плечі. Він мене непомітно боронить, він мене боронитися вчить. Від корони до омікрону, від всіх чихів, срачів та плачів, від всіх бід мене завжди схоронить янгол на моєму плечі. Як завжди, від усмішки промені він не вилетів в евакуацію, десь знайшов для військових броніки, хлопцям берці, а біженцям капці. В час повітряної тривоги роздає від підвалів ключі, він лікує поранених поглядом, а старим з дітьми носить харчі. Вчора грав на клавішах поклада, щоб того врятували мерщі. Проважає потяг за розкладом, янгол на моєму плечі. Вигляд струджений, усмішка втомлена, очі чисті, мов джерело. Нещодавно лістав до Гостомеля, щоб підставити іншим крило. Каже, друже, не ображайся, що я раптом на тиждень зник, нам з тобою тепер не до жартів, мовить мій рятівник-захисник. Просить, вибач, в боях вкрай потрібен, кулі з градами, рясно дощить. А сьогодні відправлюсь на південь, маю там свій поставити щит. Щит ми лагодили ще дуліби з Запорізької січі часів, в небі янголи, лебеді ніби, захист творять і вдень, і вночі. Влучно янголи цілять по дронах, ну а там же кричи, не кричи, відсилаємо вбивць до Харону, каже янгол на моєму плечі. Бо немає у нелюдів Бога, дика зграя, сарана сатани, ні духовного, ні земного. Там в церквах курять ладан війни, там в країні біль та анафеми, брудні ряси попів і кулічі, в більшості блюзнірські парафії, мовить янгол на моєму плечі. Нам бо світить весняне ярило. Знову і знов тут Європа мовчить. Наші крила, небесні вітрила, каже янгол на моєму плечі. Мовить, вибач, щоденна потреба, ми гуртуємо янголів крила, щоб ми, янголи, закрили небо, бо ніхто, крім нас, не закриє. Бережи себе, друже, я поруч, я найближчий з твоїх глядачів. Але треба заносити порох, мовить янгол на моєму плечі. Україну святу боронити. Всі ми, янголи, взяли мечі, ти тримайся, мушу летіти. І стоїть тепер вдень і вночі, від Карпат аж до Териконів, від Чернігова до Керчі, захисник, рятівник, охоронець у кожного з нас на плечі.
Дякую за вірш і за мурашки.
Дякую. Дякую, дякую, Наталка, дякую за запрошення.
І це був неперевершений Андрій Пермяков, який чекатиме вас дванадцятого серпня в філармонії.
Дякую.
Андрій Пермяков – письменник в органному залі Рівненської обласної філармонії, письменник, артист, автор на сцені, який завжди зі своїм ангелом на плечі готовий читати, декламувати, писати і ділитися з нами своїм позитивом і оптимізмом.
В органному залі.
Це була програма «Про важливе».
Дякую.
Я, Наталія Демедюк. Підписуйтесь на YouTube канал «Rivne Live», слухайте радіо Respect ю ей. Побачимось.